To na srebrnej dzisiaj ważył, tak? Duży? Chyba duży, co?
Всім привіт! Сьогодні ми знову у Варшаві ловимо на каналі Жеранському. Будемо пробувати зловити на ось такий силікон. Без поводка, бо я вже обірвав свій флюр, а другий забувся вдома. Так що да. Будемо без поводка пробувати щось зловити. Просто яка щука. Закиду десь третього. Але пузата, груба яка. Вау. Окей. Відпускаємо мусю додому. Bye-bye. Все.
Ха-ха. Єба. І повертаємо його до води. Bye-bye.
To na srebrnej dzisiaj ważył, tak? Duży? Chyba duży, co?
Шикай подбірака.
Wróciłeś kamerę?
Є перша риба.
Powoli, kurwa, tak nie się zmęczy.
Я навіть його не бачу, він такий великий. А, ні, малюткий. Почепів його, виш?
Czekaj. Nie, tak przeatakował po prostu. Poczekaj. Jaki krótki.
Курва, мать.
No dobra, spokojnie. Wyżej. Dobra. A weź jeszcze wyżej. Tak.
Отак мушу ренки витягнути, а ти так здалека робиш нічого, і він ніби він є дужий.
Dobra. Gdzie to było? Gdzie to było? <laughs>
Там той берег. Чекаємо, поки впаде на дно. О, впало. І робимо. І робимо раз, два і пауза. І чекаємо, поки впаде знов на дно. Раз, два. Впало на дно, чекаємо секунди дві-чотири і далі. Раз, два. І пауза. Раз, два. І пауза. Раз, два. І пауза. Отже, поки що у нас нічого не відбулося, йдемо далі. Отже, на силікон у нас нічого не вийшло зловити. Трохи на нього погано ловити, бо вітер сильний, хвиля, не видно цього кінчика, чи що там у нас щось клює, чи не клює. Зловили ми сьогодні тільки дві щуки на воблер. Всім дякую за перегляд, підписуємося, ставимо лайки і пишіть в коментарі за свої трофеї, де ви ловите і чи клює у вас риба.